Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді дійсно щось цікаве та потужне. Зустрічайте дрон FPV 16 Hexa. Це дрон, який поєднує в собі величезну потужність, високу стабільність і технологічність, що робить його ідеальним рішенням для професійних місій, зйомки та інших завдань, де потрібна максимальна точність та надійність. Ми є безпосередніми виробниками цієї моделі, тому можемо гарантовано заявити: FPV 16 Hexa – це не просто ще один дрон на ринку, а ваш справжній партнер, який відповідає найвищим стандартам якості. Сьогодні ми детально розглянемо його характеристики та покажемо, чому цей дрон стане вашим надійним помічником для будь-якої місії. Давайте почнемо з характеристик. Дальність польоту цієї моделі до 25 км, а максимальна швидкість до 90 км на годину. Вражаючий показник. Робоча швидкість 75 км на годину, а максимальний час польоту до 30 хвилин. Такі характеристики дозволяють використовувати цей дрон не тільки для стандартних завдань, але й у складних екстремальних умовах. FPV 16 Hexa має робоче навантаження до 7 кг, а його максимальна здатність підіймати вантажі до 11 кг. Це означає, що дрон може брати на себе серйозні вантажі для доставки, монтажу або інших цілей. Він стабільно працює навіть у складних умовах, де потрібна висока потужність і точність. Що стосується самого дрону, то FPV 16 Hexa оснащений 6 потужними моторами, що робить його надзвичайно стабільним і здатним працювати навіть у несприятливих погодних умовах. Унікальна конструкція та міцний корпус гарантують довговічність та надійність у використанні. Пульт управління дрону оснащений великим дисплеєм, який надає всю необхідну інформацію про стан дрону в реальному часі. Це дозволяє вам мати повний контроль над ситуацією під час польоту. Великий акумулятор дає змогу працювати на висоті протягом тривалого часу, а запасні пропелери та аксесуари завжди під рукою на випадок непередбачуваних ситуацій. Вбудована камера FPV 16 Hexa забезпечує високу якість зображення навіть у складних умовах освітлення. Чітке та детальне відео дозволяє виконувати аерозйомку або проводити моніторинг з висоти пташиного польоту без втрати якості, навіть вночі в умовах низької освітленості. Ще однією важливою перевагою FPV 16 Hexa є його система FPV, яка дозволяє вам бачити те, що бачить сам дрон у реальному часі. Це відкриває безліч можливостей для точного контролю за польотами та виконаннями спеціальних завдань. FPV 16 Hexa має шестимоторну конфігурацію, що дає йому відмінну стабільність навіть в складних погодних умовах. Наявність шести моторів дозволяє компенсувати втрату одного або двох з них у випадку неполадок, що забезпечує високий рівень безпеки під час польоту. Також ця система дозволяє працювати в сильний вітер або в умовах турбулентності, що робить його надійним інструментом для професіоналів.
Цей дрон ідеальний для аерозйомки, створення рекламних роликів, кліпів, документальних фільмів або зйомки важкодоступних об'єктів. Він також використовується для контролю ліній електропередач, трубопроводів, будівельних об'єктів і інших важкодоступних територій, де важлива висока точність. FPV 16 Hexa можна використовувати для пошуку постраждалих в екстремальних умовах або навіть для виконання спеціальних місій, адже він оснащений різноманітними сенсорами, включаючи тепловізори, інфрачервоні камери або інші пристрої для збору даних. Не забувайте про тривалість польоту. Завдяки високоефективному акумулятору FPV 16 Hexa здатний працювати до 30 хвилин на одному заряді. Це критично важливо для тих, хто використовує дрон для професійних цілей або в екстремальних умовах. Один із найбільших плюсів цього дрону – це можливість передавати відео і дані без затримок, що має вирішальне значення для виконання військових операцій чи спеціальних місій. Командування на землі може оперативно отримувати дані, що допомагає приймати важливі тактичні рішення у реальному часі. Нагадую, що ми активно працюємо не лише з приватними користувачами, а й з державними організаціями та фондами, вирішуючи важливі завдання в сфері безпеки та моніторингу. Крім того, ми можемо налаштувати FPV 16 Hexa під ваші специфічні потреби, додаючи необхідні аксесуари, сенсори чи камери для максимального ефекту. Якщо ви шукаєте потужний, стабільний і універсальний дрон, який стане вашим ідеальним партнером, це FPV 16 Hexa. Його конструкція розроблена для витривалості та стійкості до механічних пошкоджень, що дозволяє використовувати його в складних умовах. Міцні матеріали та продумана система захисту від вологи, пилу та інших факторів зовнішнього середовища гарантують, що дрон буде працювати на довгий час. Не забувайте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Якщо ви хочете дізнатися більше про FPV 16 Hexa або інші наші продукти, заходьте на наш сайт, де знайдете всю необхідну інформацію та можливість замовити цей дрон.